Як безпечно зловити рибу, аби не опинитись під кригою? Детальніше про заходи безпеки щодо рибалки розповіли водолази-рятувальники ДСНС. Давайте подивимось.
Чи можна рибалити на водоймах взимку, якщо температура повітря нестабільна та коливається? І як убезпечити себе від провалів під кригу та інших кризових ситуацій? На ці питання під час профілактичного рейду відповіли рятувальники. Водолази ДСНС продемонстрували, як також діяти під час ситуації, якщо ви стали свідком і на ваших очах людина опинилася під кригою.
Краще не рибалити наодинці, краще триматись десь вблизь групи рибалок, щоб вас могли помітити, повідомляти, де ви знаходитесь. Якщо ви стали свідком такої події, що якась поодинока людина, і ви бачите, що вона десь у безлюдному місці тоне, зателефонуйте за телефоном 101, повідомте адресу, повідомте якісь обставини. Чим точніше ви передасте координати місця, тим ефективніше спрацюють рятувальники. У людини паніка, вона не може досить довго знаходитись в такому адекватному стані, тому буквально час іде на хвилини. Вона може застосувати ось такий засіб, щоб покликати на допомогу. Ось такі піки. Вона може встромити їх в кригу і таким чином вилізти.
Попри поради та заклики рятувальників не виходити на кригу у таку погоду, деякі рибалки все ж таки не опускають такої можливості та хочуть зловити удачу, отримати гарний улов. Ми поспілкувалися із рибалками стосовно того, чи ознайомлені вони із заходами безпеки та чи знають, як діяти на випадок кризових ситуацій.
Тут безпечно на цьому заливі. Я не знаю, де інде, може, де і погано, де є течія, де підмиває. А тут досить, досить гарно.
Якщо мокрий лід, то можна, не треба і лізти на мокрий лід. А так сухо, нормально, щупаєш. Якщо пробиває льод, значить туди йти не треба. А якщо не пробиває, то можна ступати.
В будь-якому випадку краще їхати хоча б 2-3 людини, щоб можна було спасати. Ну, в будь-якому випадку треба шнурки мати, зацепляйки за лід. Все те, що треба мати.
За інформацією ДСНС Києва, протягом минулого року на водоймах столиці загинуло близько 40 людей. Від початку цього року цей показник становить 5 людей і ще двох вдалося врятувати. Водолази та рятувальники ДСНС закликають киян не виходити у таку погоду на кригу та дотримуватися усіх необхідних заходів безпеки.